Оце да. Вимкнули світло. У нас дуже багато роботи, у нас дошка ось тут не тесана. Її дуже багато, але без світла ми не будемо працювати. Саша каже, йти забор вже ламати, а що сидіти зря. Будемо забор ламати. 2 години світла не буде. Сьогодні я не настроєна його ламати. Ну, ми ламати не будемо, ми будемо камінці носити.
Привіт, любі глядачі! Сьогодні у мене для вас відео, як ми зносили наш старий паркан.
Немає?
Наскільки він старий, точно сказати не можу, адже сам будинок не так давно придбали.
Странно. Може ж тут
Звичайно, що вік будинку я знаю, та цей забор точно набагато молодший. Звичайно, я спочатку думала просто якось його підфарбувати, підремонтувати і піде. Але все ж таки ні. Деякі стовпчики були похилені і тягнули за собою більшу частину конструкції. І вже коли почали демонтувати забор, ми побачили, який він насправді крихкий. Чи то поганий розчин використовували при кладці цегли, чи то силікатний камінь так від себе розчин відштовхує. Це я не можу точно сказати. Але факт залишається фактом. Забор посипався і як картковий будиночок.
Оце забори. Красота.
В реальному часі пройшло 3 хвилини роботи.
Мені здається, що ці 2 години, за яких не буде світло, це ще тут стовпчики зариються, не то, що тут <laughs> забор розбереться. А, добре. Під забором росла оця вівсяниця така. Ну, вона дика, яка вона там, але ми її будемо вирощувати як декоративну травку. Знову у нас під погріб чи на погріб вона піде. Ну, так що так.
Щоб поставити новий паркан, звичайно, що потрібно розібрати старий, а новий у процесі створення. І цей процес тривалий та важкий. Я в попередньому відео показувала, як ми закупили матеріал для нашої нової огорожі і наш початок робіт. Якщо ви раптом пропустили це відео, подивіться його на моєму каналі Лавандовий простір. А хто не підписався, підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. Це буде вашою величезною підтримкою, і я вам буду дуже-дуже вдячна.
Наталі працює, Єгор тим більше працює. І я працюю.
Окрім того, що нам потрібно демонтувати паркан, ми ще хочемо ці силікатні цеглинки поскладати на подвір'ї для їхнього подальшого використання. Але попередньо його потрібно хоча б частково пооббивати від цементу, щоб не тягнути зайве сміття до двору. Інші залишки паркану плануємо завантажити на сміттєвий тракторний причіп. Знову буду його замовляти там, де й раніше, у нашому місцевому комунальному господарстві. А я нагадую, що події відбуваються у Миколаївській області, містечко Нова Одеса. І саме тут я прагну створити лавандовий простір на своєму подвір'ї.
Нікуди, Арін. Печку можна топити на ньому, не знаю.
Ні.
Васьки на подстілку. Хватить йому? Як ти гадаєш?
Кого?
Оцього.
Оцього?
Да.
Да.
Да. Я думаю, на все його життя тут.
І от все їбу. Мам, в том мешке тоже такие опилки?
Такі, да, такі самі.
В всех мешках такие опилки?
Вообще. Себе трусить надо. Жесть.
Ми і паркан розбираємо, і дошку шліфуємо, готуючи її для наших нових секцій.
Так, що делать?
Робота в нас змінюється в залежності від наявності світла. Ми працюємо по графіку, тобто світло є – шліфуємо, світла немає – валяємо старий забор. Події відбуваються влітку 2024 року. Тоді світло вимикали досить часто. 2 години через 2, 2 години через 4, бувало по-різному. Але то не є критично і це не є головне. Я з вдячністю зустрічаю новий день, дякуючи нашим захисникам за змогу жити і працювати. Маю міцну віру в нашу перемогу та сподіваюсь лише на краще.
Я вам, короче, буду истории иногда рассказывать. Рассказывай, рассказывай. Не такі, не страшно.
А ці конструкції виявились дещо міцнішими і на них витратили набагато більше часу.
Зняла лише вже той момент, коли воно все впало. Все це доведеться сьогодні і прибрати, тому що треба якось машину ж вигнати.
Цей камінь дорого було, мабуть.
Я не впевнена, що то граніт, звичайний дикий камінь.
А, да, може бути, бо це він вже поржів так. Да-да-да, це ракушняк.
А загалом, у чому наша робота полягає? Ми беремо з такої купи каміння, перебираємо, трошки оббиваємо. І ось окремою такою кучкою, якщо це можна сказати, окрема кучка, складаємо. Ігор потім тачкою вивозить. Зараз він дошкребе тут своє, що він почав розбирати. Потім все поприбираємо по можливості. Сьогодні у нас п'ятниця, а трактор приїде, поставить прицеп у четвер. Тобто трошки буде у нас сміття з надвору таке. Ми його більш-менш впорядкуємо, але тиждень доведеться чекати прицеп.
Хочу з вами поділитись думками, які були в моїй голові, поки я довбала те каміння. Навіщо ми його оббиваємо та тягнемо до хати? Чи ми його точно використаємо? А як ні, то доведеться знову його вигортати з подвір'я та кудись вивозити. Що саме ми з нього будемо робити? А якщо щось і будемо робити, чи використаємо саме його? Силікатна цегла, якщо я не помиляюсь, не любить штукатурку. А я б не хотіла щось мурувати у себе на ділянці, не задекорувавши його. Ех, все намагаюсь розрахувати та спланувати, але чим більше я тут працюю, тим частіше я помічаю, що все передбачити неможливо.
Оббивала цю цеглинку, побачила в одному з кирпичиків отакого їжачка.
За скільки років він ось не згнив нічого. Це коли виготовляли, мабуть, цей камінчик, тоді він і попався сюди випадково. Ну, він також тут і знаходиться вже. Так не можу його ніяк витягнути. Цікаво просто, він мені не потрібен, просто хотілося цікавості його, але він такий непорушний. Ну і не отак пальчиком його штовхаю, він не провалюється, не згнив за скільки років. Скільки йому десь років цьому заборові. Ну що, забору нашого нема, тільки каміння залишилось. І ворота. 8 година вечора, тобто 20 година. І роботу ми вже закінчили. Саша уїхав. І я думала, чи зачиняти мені ворота, чи ні. Ну, я шучу взагалі-то. Ворота я зачинила, що вони не болталися тут, та і все. Ну, як ви розумієте, з них взагалі тут ніякої користі. Тому так. Хлопці знімають ворота. Ось так комашечки наші поприбирали. Все від забору відгорнули для того, щоб Саша мав змогу штукатурити собі так, як він вважає за потрібне. І ждемо трактор. Вони намагаються вирити ці стовпчики. Огорожі в нас найближчий тиждень точно не буде. Вітер. У нас на півдні вітра. Які пока? Ні, ще трошки працюємо.
У будинку я не живу, але досить часто залишаюсь тут на ночівлю, тим більше зараз, коли зняли огорожу.
Це те, що я стережу. І ось мій сторож. Ще тут маю сторожів декілька. Так. Це не шліфована дошка. Але вона не буде встановлюватися як основне полотно. Цією дошкою будуть зашиватися стики. Отак. А це ці самі стовпчики, які ми фарбували. Вони нарізані по 2,5 метри. Ну, це залишки 4 штуки. Ці залишки ми будемо використовувати на цю територію з заднього подвір'я. У нас трошки іншого плану тут буде забор. А ці стовпчики по 2,5 метри ми будемо використовувати ось тут попереду. Їх тут 50 штук. Дуже велика площа. Огорожу, яку ми плануємо зараз встановити, буде 144 метри.
Свої майбутні дерев'яні забори ми будемо фарбувати акриловою лазур'ю. Об'єми в нас не маленькі, тому і фарби потрібно взяти нам також немало. 4 відра нам не вистачить, але в магазині більше не знайшлось саме білої фарби, але то не страшно, ми завітаємо туди ще не раз, адже у нас роботи у самому розпалі і ми постійно щось докуповуємо.
Заховали деревину від дощу. Погода взагалі несприятлива для того, щоб фарбувати, але нам треба перефарбувати цю всю дошку. Десь будемо її ховати, не знаю. Дуже великий об'єм. Десь, можливо, сюди, на цю тераску. Може, щось у сарай.
Ще й світло вимикають дуже часто. 2 години є, 2 немає. По-різному. Для фарбування нам не потрібне світло. А от для Сашиної праці, звичайно, світло потрібно. Чого тут в сараї тільки нема. Тут така пилюка, бо я тільки що тут позамітала трохи. Так от, чого тут тільки нема. А будуть ще стовпчики. Тут ми їх будемо зберігати. Ну, зберігати ми їх тут будемо недовго, тому що будемо використовувати для огорожі. Але це буде поступово, тому їх треба десь зберігти.
Наші готові деталі дошок, попередньо пошліфованих, будемо перефарбовувати. Це ми будемо робити пензликами, щоб ретельно профарбувати кожну деталь майбутніх секцій. Ми вже намостили собі такі конструкції з залишків газобетону, щоб на них розміщувати дошки для зручності роботи. Але їх замало виявилось, і ми використовували вже все, що завгодно для таких споруд. Бо дошки багато і просто на землю класти її і фарбувати ми ж не будемо. Хоча фарба за 2 години висихає, та все ж ми цими дошками розклалися по всьому подвір'ї.
Треба, мабуть, буде. І сюди барвничка, як завжди, на глазочок. Ну, тут велика кількість. Нема, нема, бачиш?
Мішала я фарбу якимось ломіком. Чого я це робила, не розумію, адже в ній, у фарбі, потрібно ретельно розмішати той колор, який я додала. Буде в нас бежевий відтінок. Аху, ось нарешті додумалась взяти вінчик. Маємо купу інструментів, але палку чи ломік завжди можна десь під ногами знайти. І не потрібно його збирати, розбирати та мити. Є в мене досить потужний шуруповерт, на нього я і могла прилаштувати вінчик для перемішування цієї фарби. Але цей апарат виявився в зборі, тому його і прихватила.
Саш, а ну візьми, будь ласка, отой пензлик, спробуй на дошку, як воно буде. Щас. Це він якийсь темний. Ну, у нас ще є, щоб розбавляти.
Та можемо білу наполовину.
Трошки білої налити, так? Маш, куди вже її лити?
Ні. Він чи й висохне, Лінка. Фігня.
Ну, взагалі не є. Ну.
Взагалі не видно, да, просто водою так зручно. Наша фарба занадто незрозумілого відтінку вийшла. Я вже потім подивилась, що одне відро було не білої фарби, а просто прозора лазур, хоча у відрі вона й виглядала як біла фарба. Ще плюс я додала туди бежевого відтінка і виходить, що ми просто прозорою фарбою фарбуємо. Але то не страшно. Все одно потім вже готові зібрані секції будемо фарбувати в другий шар потрібним фінішним відтінком.
Наші виробничі потужності. Перефарбовуємо всю дошку тепер. Там підсихає, там підсихає, там підсихає.
Це не важка робота сьогодні, тим більше, що похмуро, прохолодно. Класно працювати. Лише буває трошки дощик накрапає.
А це те, про що я і казала. Проскладались де могли і як могли. Поки одна сторона сохне, йдемо фарбувати іншу. Дорогі мої глядачі, я дуже вдячна вам за перегляд. Вдячна, що додивились до кінця. Вдячна, що ви зі мною. Всім миру і до зустрічі!
Ну і раз будеш вирізати, можна вже і на камеру повернутися. Значить, вирізати, значить, можна і просто таке гарно. Що? Нічого страшного. Ти все рівно це будеш вирізати.